Доброго дня, любі малята! Мама! Як багато в цьому слові для людини! Одразу перед очима постає обличчя рідної неньки, згадуються теплі, ніжні, ласкаві руки, лагідні очі, а в голові звучить голос, який співав тобі колискові та читав казки на ніч. Мама – це промінець світла в похмурий день. Вона наш персональний ангел-охоронець, який завжди вислухає, дасть пораду. Ненька завжди розділить з нами радість або печаль. Нас голубить рідна ненька, з хмари сонце вирина, в небі сонечко одненьке і матуся в нас одна. Незабаром ми будемо святкувати День матері. Пропоную порадувати матусю та намалювати її портрет. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, вода, пензлики та серветка. Для прикладу я намалюю портрет своєї матусі. Тілесною фарбою я намалюю овал обличчя, так, та шию. Пригадайте, якого кольору у вашої матусі очі, волосся, що вона любить вдягати. Так, подивіться, наше обличчя висохло, і ми тепер чорною фарбою будемо малювати очі. Так. Вії. Ось. Так, намалюємо гарні чорні брови матусі. Так. Ніс. Так, та окреслимо підборіддя. Тепер білою фарбою всередині ми намалюємо очі. Зеленою фарбою ми намалюємо зіниці. А тепер червоною фарбою ми намалюємо рот матусі з красивими губами. У моєї матусі довге жовте волосся.
Так. А в вашої матусі? Якого кольору, довжина волосся? Так. У моєї матусі є улюблена блакитна кофтинка. Ми вдягнемо матусю цю кофтинку. Подивіться, який портрет моєї матусі в мене вийшов. А ви спробуйте намалювати портрет своєї матусі, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!